Раніше ваші стіни виглядали так. Але ось недавно ви задумались над тим, чому тепер ваші стіни виглядають ось так. З чим це пов'язано? З новим глобальним трендом, який вплинув, впливає та буде впливати на все будівництво Майнкрафту ще дуже тривалий час. Саме градієнти. Чесно кажучи, я не розумію, хто придумав цю ідею, оскільки вона завжди була в грі. Я б сказав, навіть з самого початку. Проте лише кілька років тому гравці додумались ставити блоки за певною кореляцією, що, власне, і створює ці ефекти. Ну, напевно, це пов'язано з оновленнями, які додають нам більший спектр блоків, не знаю. А я розповім, чим керувати, щоб зробити градієнти. Дізнаємося про кольори та як з ними працювати, який сайт полегшить вашу роботу, що таке текстурування та три де ефект та як створюються ці градієнти. Ох, ця страшна річ, яка лякає усіх. І мало хто розуміє, як нею користуватися. Теорія кольору. Страшна ця річ для художників, а ми з вами в Майнкрафті, і боятись по факту нічого. Ми розберемо лише кілька моментів, які слугують підґрунтям. Ну, по-перше, ви точно бачили це коло. І саме на його прикладі я покажу основні методи поєднання кольорів. Взагалі існує кілька варіацій, за якими найчастіше ми поєднуємо блоки в грі. Аналогові кольори. Це коли ми розташовуємо поруч один з одним кольори, які є збоку від нашого основного, ну тобто на півтон. В Майнкрафті це найпопулярніший тип поєднання блоків через те, що він, ну, найпростіший. Компліментарні. Це кольори, які розташовані на нашому колі навпроти одне одного, тобто їх комбінація в грі виглядатиме ось так. Тріадні кольори. Розмістивши трикутник на наше коло, на його кутах ми знайдемо ці три кольори. У грі зазвичай використовуємо для додавання кольорових акцентів у будівлю. Ось ви можете подумати, що градієнтами можна лише урізноманітнити щось, додати просто цікавинки в будинок. Спішу вас виправити, але ні. Ну хоча так, градієнтами ви мало що зробите, тут влучніше сказати текстурування, бо по суті текстурування це те ж саме змішування блоків і не завжди воно йтиме плавним поєднанням кольорів. Текстурування це теж один з методів, який залишиться з нами надовго, через те, що ним можна дуже виразно показати цілу історію споруди. Як приклад, наведу спалений будинок. Не застосовуючи текстурування, ви зробите цей будинок якось так. Проте, додавши кілька блоків фантазії та правильного застосування, і ви отримаєте будинок, по якому одразу можна сказати, що з ним трапилось. Він згорів. Але все по порядку. Так як робити градієнти? Якщо ви плануєте створити однотонний градієнт, все неймовірно просто. Підберіть блоки, які схожі за кольорами від світлішого до темнішого. Але якщо для вас важливо, щоб градієнт взагалі не вибивався і не привертав уваги, зробіть його суперплавним. У цьому методі важливо уникати різкої різниці в тоні, як, наприклад, ось тут. Стежте за тим, щоб ваш градієнт був максимально пом'якшеним. Якщо, здавалося, блок підходить за кольором, але трішки вибивається, відкиньте його і оберіть щось більш вдале або поміняйте блоки позиціями, можливо, нижче він виглядатиме краще. Також рекомендую утриматись від використання рельєфних блоків, зазвичай вони беруть на себе дуже велику увагу. І, будь ласка, ніколи не робіть градієнти в лінієчку, це виглядає дуже неприродньо. Але це стосується дуже плавних градієнтів. Щодо звичайних, можете використовувати Все, все, що близьке за тоном, приблизно як на цих прикладах. Тут найголовніше ваша фантазія та те, як ви підберете блоки. Зазвичай це створює доволі класну картинку. Проте пам'ятайте, що блоки мають іти за тоном, тобто від світлішого до темнішого. Ну або навпаки, грубим блокам так. Я маю на увазі блоки, які мають шумну текстуру, тобто вони не гладкі, наприклад, діорит, камінь енду, вугілля. Ну так, розумієте, їх страшно використовувати, бо відчуття, наче ви просто все зіпсуєте. Ні, якщо використовувати ці блоки в темнішій частині, наприклад, або якщо ви спробуєте нейтралізувати його іншими блоками, які мають менш грубу текстуру, проте все ще не таку гладку, це допоможе дуже чітко вписати грубий блок у ваш градієнт. І бонусом ви додасте дуже класну текстуру своїй стіні. Двокольорові градієнти. Цей градієнт робити складніше, він двокольоровий і в його випадку варто зосередитись на півтоні. Це ось ці блоки, які плавно поєднують два інших. Вони слугують клеєм. Розбийте вашу стіну на три частини. Перший буде один колір, у верхній інший. У серединці додайте більш нейтральний колір. Тепер з кожної зі сторін додавайте колір, наближений до нейтрального. Проте не забувайте, що він має бути в тоні нашого кольору. Трохи з цим пограйтесь, і ви отримаєте ось це. І якщо у вас вийшов результат, який не ріже вам очі, вітаю, ви справились. А взагалі це доволі специфічна тема, в якій треба розуміти, як працювати з деталями та кольором. І як говорять, все приходить з досвідом. І бла, бла, бла. Не будемо сподіватися, що колись десь якось дістанемо той досвід. Тому що варто прямо зараз практикуватись. Тож я вам супер раджу після цього відео спробувати побудувати кілька кольорових градієнтів, тому що найкраще зрозуміти всі мої поради ви зможете лише на практиці. Використовуй доречно. Сука. Погодьтесь, це було недоречно. Я просто з нічого сказав слово сука, яке абсолютно не підходить за контекстом відео. Натомість, якби я це сказав, коли мене вбивали на Скайварсі, ні, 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 сука, ні, це було б доречніше. Ідентична ситуація з градієнтами. Не варто ліпити це скрізь, де це потрібно та не потрібно. Наприклад, маленька стіна або клаптик даху. Можна обійтись і взагалі без жодного текстурування. Проте, якщо ну вже хочеться розбавити, додайте один або два блоки, які трохи різняться за тоном. З градієнтами розібрались. Але у двері вже стукає текстурування, яке не менш важливе. Цей метод застосовується для демонстрації ефекту певної текстури шляхом змішування блоків. Ей, став лайк, якщо я схожий на Вікіпедію. Наприклад, якщо взяти вже згорілий будинок і подивитись на обвуглене дерево в ньому, то в порівнянні зі звичайними кольорами ми спостерігаємо обвуглену чорну частинку. І цей ефект нам треба відтворити. Як його відтворити? Тим самим методом, про який я говорив раніше, змішуванням двох кольорів. Так само, як з цими тріщинами, зарослими мохом стінам, вицвівшою фарбою, і можна підібрати просто безліч інших текстур. Тобто мій посил, я думаю, ви зрозуміли. Бачимо текстуру, стараємося її відтворити за допомогою кольорів та рельєфів.
Працюйте зі своєю надивленістю. Знаходьте в інтернеті цікаві праці інших людей, роздивляйтесь їх та пробуйте розуміти, як, навіщо та чому автор це зробив. Надихайтесь ідеями інших, звертайте увагу на цікаві рішення, саме це розвине у вас надивленість, яка допоможе краще реалізувати ваші проєкти. Читерний сайт. Це той самий сайт, який створює градієнти за вас. Від вас потрібно обрати колір, натиснути кнопку і градієнт перед вашими очима. Проте завжди варто вміти самостійно зробити градієнт, без допомоги сайту. Але сайт можна використовувати для практикування тієї ж надивленості або пошуку цікавих ідей для поєднань блоків, тож посилання на нього в описі. Ну а вже ж три де ефект. Але чекайте, перед цим, як кожен ютубер, я маю попросити зробити три речі: зловити жабу, посмажити кропиву та ахахахаха повелись. Ну якось вашу увагу я маю утримувати, тому ставте лайк, підпишіться та поширте це відео. Тож три де ефект – це один з методів текстурування. Це може бути цегла на будинку, звиразнювання контурів, декоративні елементи, які наче випирають, і метод створення цих речей трішки відрізняється від звичайного текстурування. Тут варто гратися з тінями та світлими ділянками. Тобто випукла частинка буде світла, збоку від неї буде тінь, трішки гри з кольором і такий результат. Де це все можна застосувати? В інтернеті просто шалена кількість ідей, як це можна використати. Але я розповім про моїх фаворитів. Перше – це стіни. Додавши у стіни трішки градієнту, ваша будівля зі звичайного прісного будинку стане доволі живою та цікавою. Друге – це дахи. Як говорять, це вкусовщина, але для мене цей ефект доволі корисний, коли я маю великий дах, який ти ну нічим наче й не можеш заповнити. А тут під руку потрапляє градієнт, який цю проблему повністю просто вирішує. І третє – це дороги. Зазвичай дороги тяжко вписати в середовище гри, проте розмиття контурів цю проблему вирішує, бо тоді одразу все наче так і мало бути, все дуже природньо. Чули про мій телеграм-канал? Так, це там, де є мої голосові та ексклюзивна інформація. Так, це байт. Але щоб вас ще більше забайтити, я побудував для вас мапу з різними градієнтами, які ви можете використовувати у своїх будівлях. Завантажити її можете там, посилання в описі. Чесно, про градієнти говорити дуже-дуже довго, щоб не втратити вашу зацікавленість, не можна. Але, знаєте, ви вже купу разів допомагали мені знаходити ідеї для відео по будівництву, і, заходячи в коментарі, я дивувався, чому я це не зробив. Це ж, бляха, логічно. Тож, якщо є те, про що я не розповів, пишіть у коментарі. А у мене все, бувайте.